Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. От ви знову на каналі Валентина Інгульського, і я вам покажу продовження своєї роботи. Ну, і як ви бачите, вже в нас є леміш, тут пластинка приварена, збоку є регулювання. Ну, я вам розберу, пізніше покажу. З чого я почав? Бо, як ви бачите, вже трохи, ну ще, мав ще трохи відрізати кільця, але не відрізав, бо більше не потрібно було. А от з чого? Ось ви бачите, оцей мій є барабан, в якому має бути картопля. Ну, бачите, нарізав отаких от дванадцять кілець, якраз їх хватило на, по моєму розрахунку. Повинно бути через двадцять п'ять сантиметрів. І кільця якраз, як ви бачите, дуже гарно стають. Тобто там можна буде в тому місці прихватити сварочкою. От у того поприхвачується, і цей барабан буде їздити. Як я його робив? Все дуже просто. Ось ми маємо, ви бачите, шайба, отвір на двадцять і через сто двадцять градусів зроблені пази. Ну, можливо, трошки не сто двадцять градусів. Факт в тому, що приварені три полоси, тридцятка, тридцять на чотири. Ну, прийшлося погратися, поки я виставив оці відстані, три відстані, щоб це все вони були теоретично під сто двадцять градусів, щоб було рівно. Потім я, як ви бачите, це обод від диска на, на цю п'ятдесяту резину старого зразка. Ну, якщо когось цікавить, це колись в мене був трактор, на тому тракторі отакі диски стояли. Тут ставилося, зараз я вам покажу, отакий от диск був, бачите, який він здоровелячий. О. Тут ставилися е, дві гуми п'ять на десять. О, і кріпилося, відповідно, тут ще стояв перехідник і кріпилося до моста. Це я відрізав, воно мені без потреби, але як ви бачите, тут товщина металу нормальна, воно ще буде довго ржавіти. Ну, от зробив я таке кільце. Вставив. Ну, головна моя задача була добитися, щоб відцентрувати його. О, як ви бачите, оце воно, це має бути, це мій, мій шток на Таврії. Е, є амор-, е, передні стійки штоком на двадцять два, а є на двадцять. На двадцять, на двадцять то самі мої любимі штоки. І от, як ви бачите, мені вдалося Практично, ну, диск трошки гуляє, але з точністю до міліметра він крутиться. От. Як ми, ми бачимо, от, бачите, о. Так, ну головне, що е, е, вісь стоїть по центру. Оцей, оцей варіант, це коли виставиться, вже буде низ зроблений, вже будуть приварені ці кільця, і воно буде рівно стояти, підкладуться під низ е, шайби, які будуть визначати, е, наскільки воно підніметься вище. І от в цьому місці зверху поставиться ще одна шайба. Воно виставиться, йдуться підкладки, ну, типу, як, о, тільки, ну, не таку велику, меншого діаметра, ну, типу такого. Вона потім раз, два в трьох місцях прихопиться, і вона тоді буде е, строго горизонтально, ну майже строго, все ідеально не буває. Тоді воно буде зроблено. О. Бо я так і сяк планував сюди втулку вставити, можна було взяти е, з підшипників дві обойми, зварити, зробити втулку. Ну де гарантія, що я оці е, свої пластини приварив би рівно? Получилося б тако десь, як не на одну сторону, е, цей вісімка чи на другу, було б негарно. Отак тепер в мене на попередньому, е, попередній сажалці пророщеної картоплі в мене були е, оці кільця меншого діаметра трохи, і бувало так, що картопля от тако бувало застрягала. Ну, не часто, але бувало. То я зробив більші кільця, і ці кільця тонші. Як ви бачите, вони е, мають десь два з половиною — два міліметри, є місцями, де не йде. О. Воно набагато буде легше, бо ті кільця мали товщину чотири міліметри. Так ми добиваємося максимуму, щоб було полегшення. Як ви бачите, оце такий носок приварений. Ну, в мене просто я взяв, вирізав носочок, а він в мене получився коротше, чим треба, прийшлося доварити пластину. І якщо ви побачите з середини, отут в нас оці вуха стояли, які приварені пластини на болти. Ну, болти будуть обрізатися. О, і як ви бачите, що в нас отут буде летіти сюди картопля, все воно буде працювати. І відповідно Ось є отвори, в пластинах там посверлені отвори під різьбу на М вісім, вона нарізана, тут навіть трохи виступає. Тобто в мене є можливість регулювати глибину від там сантиметра, ну, е, будемо казати, від нульового рівня до, ну, до десяти, до п'ятнадцяти сантиметрів елементарно. Тобто опускаємо оце все вниз, і воно дасть можливість регулювати. Ну, як ви бачите, це полтавська сажалка, в них кріплення зроблено трохи по-другому. В них тут приварена пластина, е, кут-, кутнич-, кутничок, там ще понаварувано. О, оце кріплення і там при-, приварено, це все зроблено. Я щось, ну, не хочу мати, не хотів мати з цим діла, я зробив все це по-другому. Ну, то я показав, як зроблено на заводській, а в мене зроблено просто. Як ви бачите, ось о, о, пластина десь сім, сім міліметрів толщиною, сім з половиною десь так, сім. О, в ній посверлені отвори. Тут воно приварено, тут о, тут обварено і там всередині. Так що жо-, е, жорсткість буде. О, відповідно, оцей ніж є. Як ви бачите, я можу його. О. Його треба, це я роз, вам покажу і розберу, пофарбую. Не знаю, як це ще зарані, а оце, ну, цього леміша можна вже і пофарбувати. Він гарно вигрівся і гарно получився. От я до чого. Ну це ще ось так воно має бути. Крім того, розбирав я, ну, колись я, е, мені віддали грохотну копачку, від неї запчастини залишилися, там, е, було кріплення, е, вала, який приводив кардан в рух. Ну, ці підшипнички залишилися і отакі го, е, труби з звареними зразу в них, е, гайками. Ну от, я їх нікуди не пустив. І тепер, ви, як ви бачите, ось є в нас вісь, так? Має бути о, шестерня оця. О, бачите, оця вона, я її вже трошки обпиляв. Ну, теоретично виходить як? Воно повинно бути, це вона вверх ногами. Оцим всім вверх повинно бути. Тобто, отут я вже можу робити з'єднувальну пластину, кріпити корпус і кріпити. Отут мені треба, щоб точно посередині стала ця шестерня. Ця шестерня, це ж ось вона має бути привод От якраз вона гарно находить на оцей шток. І не треба вже точити валів. Є гарні, гарний вал без всяких проблем. Оце воно має бути, теоретично все воно має бути отак, якщо я його переверну. Оце верх ногами. Тут буде, має закріпитися оцей корпус і, відповідно, до нього зверху прикріпиться вже рама е, сажалки. Ну це як я його скрутю докупи, тоді буде видно. Крім того, ще коли я почав оце варити, ну тут а, оцинковки не жаліли. Я вам скажу, тут це я болгаркою трохи пройшовся от по цих місцях. Отуто. Тут прямо тако, як ото, знаєте, коли дуже густою краскою і багато накрашують. Тут ця оцинковка, ну, потьоки текли. Так що я думаю, вона ж, як ви бачите, вона тоненька по розміру. І чи якщо я почну щось до неї варити, чи воно буде так, як треба. Що я вирішив? Знайшов я в себе отаку трубу. Вона всередині, ну, трохи, ну, десь в районі ста міліметрів. А ця має сто два. Так я думаю, якщо я по цьому шву, ну вони ж варні, по цьому шву тако розріжу, одіну його сюди наверх, а потім тут при, привару щіпку, то теоретично воно повинно дуже гарно його тримати. І не, не буде в мене потреби е, варитися до цієї оцинковки. Боже, вона так шкварчить, воняє, горить. Горить прямо цинк, ось отут, як я варив. О, ви бачите, що видно чорне плам'я. Оце воно, ця, ця, ця оцинковка горіла, ляпала в усі сторони. Не подобається мені все, але що зробиш, коли такої гарної труби я не знайшов. Ну от, все, що я за цей час встиг зробити, я вам показав. А, да, ось мої ґрунтозачепи вже пофарбував трохи. Вони вже більш-менш гарненькі. Проведемо випробування. Якщо все буде нормально, ми їх ще раз пофарбуємо. Час покаже. Ну, на даний момент все. Ну, не встигаю я все зробити, але побачимо, що буде далі. Ну, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, робіть свої зауваження, давайте поради. Ми переможемо! Слава Україні!